Технічна кімната знаходиться прямо в приміщенні, невеличкого розміру, але все поміщається чудово. Дивіться, все класно. У нас фільтр, як завжди, ІМАЛ серії Т, насос пі джі тут приютився. Чим мені такий насос подобається, він доволі тихо працює, чесно. От, на здивування. Підігріватись басейн буде ось таким проточним електронагрівачем в парі з спліт тепловим насосом Aquaviva. Тепловий насос на літо, на міжсезоння і частково на зиму, якщо вона не люта, якщо він не справляється, то допомагати йому буде ось цей проточний електронагрівач. Для цього ми ставимо тут затримку. І в принципі я вже показував вам такий тепловий насос. Якщо не бачили, то обов'язково знайдіть і подивіться на іншому об'єкті. Також дуже корисно для комерційного басейну ультрафіолетова установка. Все просто, все акуратно. Бачите, ще й тепла підлога приютилася. Як я вже казав, хлопці збирають автоматику. Скоро все це буде готове. А фільтрація вже що робить? Правильно, працює. Ось зовнішній блок теплового насосу Aquaviva. Виглядає він ось так. Бачите, чудово, чудово, чудово. Встановимо, підключимо. Я думаю, що вам обов'язково покажемо. А також спитаємо у власників відгук, чи подобається, як все це працює.